е, застосовувати подальші засоби, які все ж, незважаючи на все гальмування е, наших окремих союзників, вони залишаються, ці, наростають можливості. Знята частково заборона по застосуванню, ми знаємо, артилерії, систем залпового вогню, американці, німецькі ряди інших. І питання все ж, маємо надію, що буде реалізовано, просувається по еф шістнадцять. Для того, щоб їх застосовувати, ну і не тільки їх, взагалі ударні наші засоби, такі як по Криму можуть і є атакамси, безпілотні ударні апарати наші, розвідні ударні, то для того, щоб бути ефективним в застосуванні цих засобів, потрібно зменшувати потенціал протиповітряної, протиракетної оборони. Тим більше, що поки ще це робити треба швидше, в зв'язку з тим, що атакамси протиракетні ес триста, ес чотириста, які вони заявляли, ну ес чотириста точно, вони ефективно не можуть діяти, це добре проти атакамси, а безпілотні апарати мають мало поверхню для відбиття, тобто виявлення, і теж є проблемними для ес триста, ес чотириста, і тому можна ефективно їх застосовувати. В зв'язку з тим, що б'ємо успішно Сили оборони України по такого роду об'єктам протиповітряної, протиракетної оборони, значить, вони намагаються шукати шляхи подолання цієї для них проблеми і заводять нового типу комплекс зенітно-ракетний ес п'ятсот. Хоча цей комплекс, так, він розроблявся як спроможний діяти по балістичним ракетам, по штучним спутникам Землі.